Джоел спілкувався з людьми. До нього підійшов чоловік, і вони почали розмовляти, а я просто спостерігала. Цей чоловік говорив, висловлював свої думки з різних питань, а Джоел просто слухав його. Згодом розмова закінчилась. Той хлопець пішов, а я подивилася на Джоела і запитала: Ти згоден з усім, що він говорив? Бо я бачу, що ні, але ти нічого не сказав. Це сталося багато років тому. Я тоді спитала, чому ти йому нічого не сказав. Я ніколи не забуду відповідь. Джойла він подивився на мене і сказав: Вікторія, я був посланий на цю землю не для того, щоб усіх виправляти. Ого. Ці слова мали для мене величезне значення. Так, це правда. Моє призначення не полягає в тому, щоб усіх виправити. Я отримала чудовий урок, бо зазвичай виникає бажання негайно виправити людину, якщо ти з нею не згоден. Це був момент, якого я ніколи не забуду, бо прийшло усвідомлення чогось. Дуже важливого не завжди треба усіх виправляти. Наприклад, якщо ти спілкуєшся з друзями чи, можливо, незнайомцями або йдеш на різдвяну вечірку, де будуть усі родичі, і хтось обов'язково буде щось доводити. Я маю декілька улюблених відповідей. Якщо хтось тисне на мене, висловлюючи свою думку, я навчилася казати дуже цікаво, я маю про це подумати. Такі відповіді. Допомагають нам зупинитися на хвилину, не виглядаючи при цьому байдужими, і не боротися з тим, що ми збираємося сказати. Це, ніби ти кажеш, гаразд, я не маю відповіді на все. Я виявила, що відверто кажучи, це дуже допомагає мені контролювати себе під час спілкування. Бо дійсно наша мета. Не полягає в тому, щоб усіх виправляти, іноді це відбувається лише з часом. Я розумію. у нас п'ятеро дітей, коли ми збираємося разом, у кожного з них є багато думок, і я намагаюся їх навчати, але часто виникає відчуття, що не потрібно постійно говорити їм, що вони не праві. Гадаю, зрілість означає усвідомлення того, скільки речей не потребують вашого коментаря. Якщо хтось із дітей засмучений або сильно роздратований, а ви їх сварите, до чого це призведе? Вони почуватимуться ще гірше, бо ваші слова викликають лише гнів. Це не мотивовано любов'ю. А от лагідна відповідь може загасити злість. Якщо людина переживає сильні почуття, просто дозвольте їй це переживати, будьте поруч, не треба їх змінювати. Я намагаюся навчити своїх дітей дітей самоконтролю, але насправді маю вести їх до джерела? Якщо я пройду повспортзал, то не стану стрункою. Самі розмови про самоконтроль не допоможуть і не навчать моїх дітей. Ми повинні йти до джерела. Не знаю, як щодо вас, але я від природи не надто спокійна і виважена людина. Мій чоловік такий, він дуже м'який та добрий. Ми читаємо про те, що мудрість поєднується з розсудливістю та самовладанням. А розсудливість полягає в тому, щоб залишатися спокійним. Чи не хотіли б ви бути такою людиною? Я хочу бути людиною, яка не має потреби бурхливо реагувати, але має здатність зберігати спокій, бути врівноваженою, діяти обережно та вчити своїх дітей звертатися до джерела. Якщо ви схвильовані або роздратовані, ви можете стриматися і сказати, Ісусе, допоможи мені реагувати і відповідати праведно. Тоді ти нікому не нашкодиш, бо вгамуєш бурю. Важливо вгамувати свої думки, бо якщо дозволяєш негативу накопичуватися, то ти як петарда, що чекає, коли хтось її запалить. Гадаю, треба ретельно обмірковувати, що тебе спонукає, що дратує, про що ти повсякчас думаєш, бо з нас виходить саме те, що ми у себе вкладаємо. Я вважаю, що наша реакція також пов'язана з тим, як ми налаштовані. Буває важко вгамувати свій темперамент, особливо у присутності певних людей. У нас є природна схильність незалежно від ситуації, в якій ми потрапляємо. Іноді самоконтроль полягає у тому, щоб узяти під контроль своє є та сказати: гаразд, для мене неприродно, але я впораюсь. Це чудова думка. Ми влаштовані по різному. Маємо різні схильності та темперамент. Ми потрапляємо у різні ситуації. Іноді краще промовчати, а іноді Господь каже: я не даремно дав тобі голос, час ним скористатися. Можливо, ти тиха і мовчазна людина, тобі не притаманні гучні та емоційні промови, але надзвичайно важливо, щоб люди почули твій голос, коли Господь надихає тебе щось сказати, важливо дати людям почути твій голос, але не менш важливо промовчати, коли ти відчуваєш, що це від Господа.